Ми народжуємось на світ божевільними. Ну а дехто такими і залишається.
Але суть не в тому, що ми тут робимо. Ось головне питання, і ми знаємо відповідь.
Театр з'явився в березні 22-го року, коли в Ужгород приїхало дуже багато переселенців. Люди дуже хотіли якось, щоб не тільки війна була в голові, бо дуже важко було, якраз сім'ї роз'їжджалися, хто за кордоном, хто залишався тут. Вирішили, а чому б не зробити тут от такий майданчик арт-терапевтичний, з одного боку, з іншого боку, як спосіб здати дипломну роботу, але і ще була творча мета. На той момент був в Ужгороді Андрій Суярко, це кінопродюсер відомий наш український, і Дмитро Гришко, наш закарпатський режисер-документаліст, які так само зацікавилися, що можна зафільмувати цей процес створення цього проєкту. Десь 15 разів сумарно показали і «Короля Ліра», і «Чекаючи на Годо» ще в 22-му році. Тобто 23-й рік був так само дуже цікавий, і плюс вийшов документальний фільм, прем'єра якого була в Лос-Анджелесі. Крім того, ми поїхали до Британії, в Королівську шекспірівську спілку, і грали в Стретфорді на Ейвоні на сцені, на якій свого часу ставив цю виставу Пітер Брук.
Я жила з родиною як вимушені переселенці. Ми з Харкова мусили виїхати, і нас розселили в колективний центр поселення, який знаходився на той час в Падіюні. Тобто ми жили як у гуртожитку такому для переселенців. І там я побачила об'яву, яка висіла просто на стіні, <laughs> про те, що буде проводитись театральний кастинг. Так подумала, чому б ні, чому б не спробувати себе, щоб якось відволіктися, може, від тих подій, які були, бо ми всі були на той час у розпачі, не знали, що з нами буде далі. І ось я тут вже <laughs> 3 роки.
Перший раз я побачила, перший рік, як тільки приїхала, я ходила на виставу «Король Лір» і побачила цей театр на сцені. І тільки от минулого року, влітку, я наважилася, пішла до Юлії Єгорової і спитала, чи буде якийсь кастинг, що може доєднатися до театру. Закінчила я під час війни вже закінчила медичний коледж, тільки ось цього літа закінчила. Потім я пройшла курси косметолога, це естетична косметологія, ін'єкційна косметологія. Наразі в мене кабінет є свій. Спілкуюся зі своїми клієнтами і, звичайно, вони приходять на мої вистави, їм дуже подобається.
Переселенці – це люди, які без домівок, легкі на підйом, скажімо так. Вони також в експериментах мають можливість трошки розслабитися і Творити мистецтво. Взагалі мистецтво. Дуже багато говорять про терапію, але я би не сказала, що ми приходимо лікуватися, ми приходимо жити, розвиватися, займатися творчістю.
Але суть не в тому, що ми тут робимо, ось ключове питання.